Добрий день всім. Прогуляємося сьогодні по Житомиру. Вирішила вам засняти таке відео вертикальне. Хочу подивитися, як воно піде. Яке ви думаєте краще? Горизонтальне чи вертикальне вам засняти відео? Бо я то весь час вам знімаю горизонтальні відосики. Я сьогодні прогуляюсь і покажу вам трошки вулиці. Ой, такий класний морозець, якась чудова погода у нас сьогодні. Сонячно, ні однієї хмариночки нема. Така красота сьогодні. Тут у нас АТБ новенький, хто ще не знав. Нова аптека «Подорожник» відкрилася. І який зимовий Житомир гарний. Скажете мені, як вам краще дивитися відео? Вертикальне чи горизонтальне? Я хочу подивитися, який буде ефект з такого відео. ТБшка тут у нас новенька. Тут один АТБ, через другу зупинку ще там один буде. Ще отам у нас біля Глобала відкривається новенький магазин «Рошен». Хто не знав, там був раніше Ельдорадо. А тепер Рошен там от відкрився. Де надпис «Ашан», а там от коричневого червоного кольору. То буде магазинчик «Рошен». Ой, який тут лід, можна кататися. Як не можна було брати ковзани і тут кататися, бачите? Так, тут у нас що ще? Кілограм якийсь тут. Суші. Кілограм суші, хто хоче. Потім є Хумана далі. Далі магазинчик. Що тут теж якась аптека. Ну, яка зима класнюча. Ой, снігу вам. Через тиждень вже плюсова температура і не буде снігу. Тут ресторан Хумана, керамічна плитка. Красота. А там от Рошен. На тій стороні, бачите, Рошен. Красота.
Тут ще відкрилася нова почта. Нова почта. І далі дивимося, що тут у нас є. Красивий такий цей скверчик, прогуляємося до скверу. От. Де ми часто з вами прогулюємося. І кажіть, яка вам краще відео, горизонтальне чи вертикальне? Тут такі у нас є аптеки, там, де мама майстерна тіста, три сосиски, булочна, там от булочні смачна випічка різна. Можна каву взяти. Там магазин «Розетка» трошки далі. І от така булочна. Класні такі там різні булочки смачні, кава. Хто не знав. А там от далі зазиває в розетку, бачили? Такий стоїть чоловічок червоний. І от такий от тут у нас сквер гарний. Скоро все розцвіте, розквітне. І буде красота. Дерева порозпускаються, буде гарний такий парк, скверчик. Жаль, тут фонтану не зробили. Ну, нічого, теж гарно дуже. Різні дерева цікаві посадили. Красота все рівно. Така от красота. Там різні камінці навіть завезли, такі декоративні біля дерев. Десь у мене в плейлисті є відео, як цей сквер був пару років тому ще до війни. Ось такий він був неприглядний. А це такий гарний зробили вже. Там в кінці навіть кафешка теж відкрилася. Ой, треба десь посидіти тут відпочити. Точно, я ж прийшла тут трошки посидіти, відпочити. Сяду, відпочину, може, стрімчик включу. За всім гарного дня, пока-пока. Поки гарна погода, треба прогулятися. Отака от красота. Дивіться. Там от кафешка відкрилась, хто не знає. Там от новенька.
І отут от новий дім теж побудувався. Скоро весна. От красота. Вже рука змерзла. Трохи все-таки морозчик відчувається. Все, всім гарного дня, чудово. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока.